Наші удари по російських НПЗ. Тому що Служба безпеки України підтвердила їх. Це стало відомо із привітального допису глави служби Василя Малюка до особового складу з нагоди професійного свята. Цитую, уже понад 2 роки СБУ щодня б'є ворога у найболючіші точки. Кримський міст, військові кораблі у Чорному морі, танки, системи РЕБ і ППО, нафтопереробні заводи та інші об'єкти, які працюють на російський військово-промисловий комплекс. Усе це наші законні цілі, тому що вони несуть війну на українську землю, написав Малюк.
Ну, сьогодні день народження, точніше, не день народження, День Служби безпеки України. От символічна дата, в яку росіяни влаштовують нам ракетні обстріли, ніби вітають співробітників Служби безпеки України з їхнім професійним святом. Нема чого дивуватися, не потрібно думати, що це тільки Путін має певне містичне мислення, якісь нумерологічні забобони. Ні. Насправді в Російській Федерації, в структурах ФСБ є офіційна інституція, яка вивчає, скажімо так, аномальні явища, яка вивчає цю впливи нумерології, астрології на ті або інші політичні, геополітичні і інші процеси, які відбуваються у цілому світі. Вони взагалі, у них стоїть в парадигмі так званий, скажімо мені, феномен 23, що кожні 23 роки на фоні навколо Російської імперії, Радянської імперії, Російської Федерації відбуваються певні тектонічні зміни. 91-й рік була тектонічна зміна, 2014 рік була тектонічна зміна. От вони рахуються 23-річчями. Це така у них, це не тільки Путін, в принципі, у них це такий в парадигмі, як і їхній, або як це називається, в доктрині.